Всіх вітаю! Це відео про інтерполяцію табличних даних, це друга частина. Тому, якщо ви тільки починаєте розбиратися з цією темою, то починайте з першого відео, посилання я дам у описі. Тут коротко про інтерполяцію, більш детально у першому відео. Задача інтерполювання полягає в знаходженні кривої такої певного класу, яка проходить через точки із заданими координатами. Інтерполяцію виконують тоді, коли в нас є функція, задана таблично, а нам треба знайти її значення для значення аргумента, яких у таблиці немає. Або ми маємо функцію, задану графічно, наприклад, за допомогою деякого приладу. А може, вашу функцію задано аналітично, але для практичних розрахунків, наприклад, усередині якогось програмного комплексу, її вираз досить складний і незручний. Постановка задачі. В нас є деяка функція, яка задана такими точками, які називаються вузлами інтерполяції, і ми шукаємо таку функцію y дорівнює f від x, яка б проходила через всі вузли інтерполяції, тобто виконувалась ось ця умова. Треба сказати, що дані не визначають вид інтерполюючої функції. Це може бути, наприклад, ось така крива, або ми можемо з'єднати ці точки ламаною. І ще треба пам'ятати, що інтерполяція корисна тільки в тому випадку, коли дані не містять помилок. Є ще інші способи отримання наближеної функції, це регресійні моделі, в цій темі ми їх не розглядаємо. Вирішення задачі не є єдиним. Ми задаємося, такий стандартний підхід, ми задаємося деяким набором базисних функцій. Бажано, щоб цей набір був простим для обчислень, і в ньому завдання інтерполяції вирішувалось би однозначно. І найбільш часто роблять так. З базисних функцій будується модель, підбираються коефіцієнти такі, щоб виконувалась умова, що функція проходить через всі вузли інтерполяції.
У відео номер 1 я розглядала інтерполяційний поліном Лагранжа. Досить часто він застосовується. Лагранж запропонував єдиний за формулою поліном. В ньому, звісно, виконується ось ця умова, вимога проходження через вузли інтерполяції, і сам поліном Лагранжа виглядає наступним чином. А тепер переходимо до нашої теми цього відео – це інтерполяційні поліноми Ньютона. Будемо розглядати їх два. Спочатку перший. І так, нехай значення функції задано для рівновіддалених значень аргументу x0, x1, x1 є x0 плюс h і так далі. Значення функції відповідно позначимо y0, y1 і так далі. Інтерполяційний поліном n-того степеня будується у наступному вигляді, таким чином, щоб у вузлах інтерполяції він набував значень y, і. Раніше ми з вами тільки що сказали, що цій умові відповідає поліном Лагранжа. Але доведено, що і таким чином ми можемо записати інтерполяційний поліном. Так, тут зроблю відступ і скажу таку фразу. У нас у відео не буде таких математичних доведень, і ми будемо використовувати наявні знання і казати, що це вже доведено. І так, це поліном Лагранжа, нагадую, а це поліном, який ми далі будемо розглядати, перший поліном Ньютона, але трошки в іншому вигляді, бо тут поки що не з'ясовані значення для невідомих коефіцієнтів. На що я хочу звернути вашу увагу? В поліномі Лагранжа кожен з доданків є поліномом n-того степеня і всі доданки між собою рівноправні. А в цій формулі кожен наступний доданок, подивіться уважно, має степінь на одиницю вище, ніж попередній. Тепер треба, власне, щоб записати цей інтерполяційний поліном Ньютона, визначити коефіцієнти А і, користуючись відомою вимогою. Ми з вами не будемо повністю розписувати, як вони визначаються. Запишемо, як розраховуються перші коефіцієнти, а інші аналогічно. І так, якщо в нас х дорівнює x0, підставляємо в цю формулу. Подивіться, дуже буде легкий розрахунок, і ми отримаємо, що а0 дорівнює y0.
Якщо х дорівнює x1, знов-таки сюди підставляємо, отримаємо такий запис. Але згадуємо, що в нас вузли, по-перше, рівновіддалені, різниця між сусідніми дорівнює h. По-друге, ми вже записали, що a0 дорівнює y0. І тоді ми отримаємо ось такий запис для y1, а звідси знайдемо a1. Тут ми ввели таку форму запису y1 мінус y0 запишемо як дельта y0. Ви, я думаю, вже зустрічалися з такою формою запису. Називається це скінченна різниця першого порядку. Інші коефіцієнти розраховуються аналогічно. Зверніть увагу, це буде скінченна різниця другого порядку, це відповідно третього порядку. У загальному вигляді скінченна різниця катого порядку записується наступним чином. Приймається, що нульового порядку дорівнює значенню функції. Отримаємо перший інтерполяційний поліном Ньютона. І коли ми замінимо функцію f відповідним поліномом, то ми отримаємо таку наближену рівність, яку називають перша інтерполяційна формула Ньютона. Ще раз порівняємо ці дві формули. На вигляд, формула Ньютона відрізняється від формули Лагранжа. Але якщо ці поліноми побудовано для тієї самої функції і однієї системи вузлів інтерполяції, то за теоремою про єдиність розв'язку інтерполяційної задачі вони тотожно дорівнюватимуть одна одній. Яка ж різниця між ними? Якщо до заданої системи рівновіддалених вузлів x0, x1 і так далі додати ще один, то відповідний інтерполяційний поліном Лагранжа треба буде будувати заново, тому що вони всі входять в ці доданки. Подивіться тепер на поліном Ньютона. В ньому додається, якщо ми вводимо новий х, то додається новий доданок, а все, що було обчислено раніше, зберігається без змін. Тому з точки зору обчислень тут буде трохи простіше. Якщо нам треба це запрограмувати, або іноді це розраховують за допомогою табличних процесорів, то для більшої зручності обчислень вводять таку змінну t.
X мінус x0 на h. І тоді всі інші різниці, бачите, x мінус x1, якщо тут порозкривати дужки і переписати, це буде t-1, а це буде t-2 і так далі. Тоді формула може бути переписана ось у такому вигляді. Вони рівнозначні, просто у другому випадку ми вводимо нову зміну. Зробимо з вами невеличкий відступ і поговоримо про скінченні різниці. Вони використовуються не тільки у цій темі і є досить важливими. І так, скінченними різницями першого порядку називають числа, які дорівнюють приростам значень функції. Подивіться, запис досить простий. Прирости різниць першого порядку називають різницями другого порядку. І так далі. За визначенням, різниця нульового порядку дорівнює значенню функції. Всі різниці можна записати через значення функції. Подивіться, наприклад, якщо підставляти формулу для різниці другого порядку, формули різниць першого порядку, то ми отут в правій частині отримаємо запис через значення функції. Є кілька видів таблиць для представлення, для запису скінченних різниць. Ось така форма запису називається горизонтальний вигляд, а ось така форма – діагональний вигляд. Значення одні й ті ж самі записують, як це прийнято або як це зручно. Щоб проконтролювати правильність обчислення табличних різниць, а вони нам знадобляться для розрахунку першого інтерполяційного полінома Ньютона, таблицю доповнюють двома додатковими рядками. Сума різниць будь-якого стовпця таблиці дорівнює різниці між крайніми різницями попереднього стовпця. Приклад невеличкий. Подивіться, тут вхідні дані x та y і різниці розраховані першого, другого, третього порядку. Що ми бачимо? Що різниці третього порядку дорівнюють нулю, а всі скінченні різниці другого порядку рівні між собою. І це нам підказує, що функцію, задану цією таблицею, можна представити поліномом другого степеня.
Але відразу скажу, що тут значення спеціально підібрані, а зазвичай вони майже дорівнюють одна одній ці скінченні різниці. Але далі ми ще трохи будемо з цим розбиратися. Без доведення скажемо про теорему. І так, в обчислювальній практиці широко застосовують теорему, якщо n-ті різниці функції f сталі для будь-якого кроку h, то ця функція є многочленом n-того степеня. Тобто для знаходження проміжних значень функцій за допомогою таблиці різниць із сталим кроком h можна обмежитися обчисленням поліному, степінь якого дорівнює порядку практично сталих різниць. Тут треба пам'ятати, що це справедливо для точних різниць функцій, як в попередньому прикладі, але в процесі обчислень значення округлюються, тому порядок практично сталих різниць істотно залежить від точності, з якою обчислюються значення функції, а також від величини кроку таблиці. Як це, подивимось на двох наступних прикладах. Це теж спеціальний приклад для ілюстрації роботи. Дані з x та y. Для ілюстрації я взяла значення функції одиниця на x. І так, подивіться, будь ласка, що це дані з кроком 0,1 і значення функції з трьома знаками після коми. Ми бачимо, що практично сталими, ось воно, є вже треті різниці, і функція, це означає, що функція поводить себе на цьому відрізку як многочлен третього степеня. А тепер візьмемо крок 0,01 і обчислення і значення функції з п'ятьма знаками після коми. Видно, що практично сталими є вже другі різниці, тобто для інтерполювання можна використовувати квадратичні многочлени. Повертаємося до нашого першого інтерполяційного поліному. Звертаємо ще раз увагу, що сюди входять скінченні різниці, саме тому їх розрахунок важливий. Можна записувати в такому вигляді і в такому вигляді, в обчислювальній практиці більш зручно другий вигляд. Знов-таки без доведення скажемо, що різницю між функцією і поліномом називають залишковим членом першої інтерполяційної формули Ньютона, і його можна записати через скінченні різниці.
Інтерполяційний поліном Ньютона містить скінченні різниці. Тепер уважно придивіться, які саме. Дельта y0, дельта квадрат y0 в обох формах запису. Тому інтерполяційною формулою зручно користуватися на початку таблиці, тобто для всіх х в проміжку від x0 до x1. Якщо в нас х більше, ніж x1, то цю формулу використовувати недоцільно. Можна, але недоцільно. В такому разі що роблять? Замість вузла x0 беруть x1 і в інтерполяційному поліномі рекомендують використовувати дельта y1, дельта квадрат y1 і так далі. Формулу ось цю, перший інтерполяційний поліном Ньютона, називають також через цю його особливість інтерполяційна формула Ньютона для інтерполювання вперед. Важливими окремими випадками є також лінійне і квадратичне інтерполювання. Лінійне – це по двом точкам. Якщо взяти n дорівнює 1, то ми отримаємо ось таку формулу. Якщо n дорівнює 2, то ми отримаємо таку формулу. Коли ми їх використовуємо? Першу, коли перші різниці практично сталі, другу, коли другі різниці практично сталі. Зазвичай інтерполяційний поліном ми будуємо для розрахунку значення функції в такій точці х, якої немає в таблиці. І вже вкотре повторюся, що тут скінчення різниці дельта y0. І це означає, що нам не обов'язково повністю записувати формулу. Можна робити розрахунок в табличному процесорі або написати програми. І скінченні різниці в цій формулі будуть відповідати першому рядку таблиці. Крім першого поліному є і другий інтерполяційний поліном Ньютона. І тут я не буду вже так детально розписувати виведення коефіцієнтів і так далі. Зверну тільки вашу увагу на відмінність від попередньої формули. Гляньте, будь ласка, на дужки. Можливо, ви пам'ятаєте, там у нас було в перших дужках x мінус x0. Тут x мінус x0, x мінус x1.
Другий інтерполяційний поліном Ньютона записується наступним чином. Відповідно, оця наближена рівність – це друга інтерполяційна формула Ньютона. Коли її рекомендують застосовувати? Коли значення аргументу лежить ближче до кінця відрізку, тобто до xn. І тому цю інтерполяційну формулу називають ще формулою Ньютона для інтерполювання назад. А тепер ще один момент – екстраполювання або екстраполяція. Коли ми перед цим розмовляли про інтерполяцію, то ми казали про обчислення значення функції в діапазоні x0, xn, в такому діапазоні, який в нас є таблиці. А ось обчислення значень функцій для значення аргументу, що не належить цьому діапазону, називають екстраполюванням або екстраполяцією. Для обчислення функції в точці x менше x0 доцільно використовувати першу інтерполяційну формулу Ньютона і кажуть, що вона використовується для екстраполяції назад. Якщо ви прогортаєте відео назад, то побачите, що я казала, що перша інтерполяційна формула Ньютона використовується для інтерполювання вперед, і тепер ми ще знаємо для екстраполювання назад. Для відрізка, тобто для значень функції, де x менше xn, рекомендують використовувати другу інтерполяційну формулу Ньютона, і це називається екстраполювання вперед. І тут важливий момент. Важливо пам'ятати, що екстраполяція менш точна операція, ніж інтерполяція. Її рекомендують застосовувати, коли точка Х знаходиться від крайніх точок таблиці не більше, ніж на крок h. Крок h від x0 сюди і крок h від xn сюди. При більших відстанях можливі великі похибки. І на цьому в мене все. Дякую вам за увагу.